Отже, завершився наш черговий турнір JAKO Cup. Так? Ви отримали задоволення? Дуже добре. Сподобалося? Молодці. Ще прийдете до нас на турнір? А ви інше слово знаєте? Добренько. Ви молодці, ви просто супер. Тішиться серце, що в нас ростуть такі дітки і вчаться грати в футбол. Але перш за все я хочу, щоб ми всі разом з вами тут стоячі, ваші батьки, ви, ваші тренери, всі разом оплесками подякували Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість проводити такі турніри, грати в футбол і займатися нашою улюбленою справою. Правда? Дякую, дякую, молодці, дякую. Я вам бажаю, щоб у вас все йшло гладко, гарно, без травм. Я хочу подякувати вашим батькам, вклонитися вам за те, що ви допомагаєте вашим дітям, вболіваєте. Наш турнір проходив у вигляді фестивалю, але емоції зашкалювали. На кожній ігри ви вболіваєте, молодці, я вам дякую. Кращим гравцем команди Ніка Крихівці Ковальов Матвій.